Всі були дуже переконливими, і ем, наша експертна комісія, коли приймала рішення, ми тут впродовж двох годин сперечалися, дискутували, і треба було продумати, яким чином зробити так, щоб максимальну кількість учасників підтримати. І маю надію, що у нас це вдалося, тому що, як ви бачили, по результатам якби оголошених вже тих, які зробила експертна комісія, ми підтримали сімнадцять бізнес-планів. Із них три бізнес-плани в першій хвилі і чотирнадцять бізнес-планів в другій хвилі. Сьогодні у нас перші десять учасниць отримують обладнання. Ми якби розбили це по таким теж по етапам, тому що, ну, щоб не створювати велику кількість людей, і у нас якби в залі тут якраз десять поміщається. І сьогодні у нас отримують підтримку саме люди, які переїхали на Житомирщину із територій, які зараз прифронтові або окуповані, тобто всі тут присутні, це внутрішньо переміщені особи. Ось ми за вас щиро радіємо і маємо надію, що це обладнання, воно допоможе вам в вашій роботі. Ви зможете дійсно мати додаткові доходи, збільшити свої доходи. Ну і ще раз нагадаю, що ця програма по підтримці самозайнятості та мікропідприємництва внутрішньо переміщених осіб, саме жінок, вона здійснюється фондом громади Житомира за підтримки Global Fund for Community Foundations, це глобальний фонд фондів громад. От, і ми за це їм дуже вдячні. І маємо надію, що ще будемо з вами співпрацювати і радіти теж вашим успіхам і вашим досягненням. Обладнання різне. Сьогодні ви бачите, у нас тут є і вишивальна машинка побутова, як ви хотіли, для проведення майстер-класів. У нас є і фотоапарат, десь там підбігає Софія, для здійснення вже фотосесій із в ретро-форматі, в ретро-сукнях. У нас є також фотоапарат, об'єктив і світло для Алевтини. Я так розумію, у Алевтини якийсь інший вид фотосесії, чи вже там будете придумати. У нас є аерограф для того, щоб манікюр якийсь якось вирізнявся. У нас є тут принтер для того, щоб навчання з дітьми більш ефективніше проводилось. Що там ще, не знаю, може тут Леся підскаже, що у нас ще є. А, ноутбук є для роботи. І що ви ще замовляли, крім ноутбуку?
Я дарую тобі білі троянди, цей спекотний рожевий вечір. Роздягай їх, роздягай, Сива ніч,
У нас в рамках проекту ми підтримуємо і розробку брендінгу, да, брендінгу для, для діяльності однієї з учасниць.
я залікую на душі твої.
Тому я вас всіх вітаю. От, ну і дійсно маю надію, що будемо далі пишатися вашими успіхами і вашими досягненнями в тій діяльності, якою ви займаєтесь. Для нашого, для фонду громади Житомира це вже не перша програма саме по підтримці самозайнятості і мікропідприємництва. Попередньо ми вже такий досвід мали з дві тисячі п'ятнадцятого року, працювали впродовж шести років із нашим партнером з Міжнародної організації по міграції. І зараз маємо дуже хороші і тісні стосунки, співпрацю із попер-, учасниками і випускниками, так би мовити, попередніх наших, ем, проєктів. Деякі з них навіть стали тепер членами організації, тому у нас дуже така плідна взаємодія, тому я маю надію, що і з вами у нас теж буде більше співпраці, яка буде виходити уже за межі цього проєкту. Відкриту переписку, куди вона теж.
Цей день ви не забудете ніколи.
Ем, так, я просила для своєї діяльності принтер. Нагадайте, ви надаєте консультування, тобто курси, да, проводите?
Я працюю репетитором, вчителем української мови, підго- готую дітей до Н М Т, допомагаю написа- на написанні мотиваційних листів для вступу в вищі навчальні заклади. І для того, щоб більш продуктивна була моя робота, е, дійсно мені потрібен принтер.
От він у вас є.
Так.
<laughs> Тому, да, що там, фотографія Софії? Так, давайте поставимо вам тут. Із різних, є із Донецької теж області. І Ірина займається три...
Де візуалізація?
Це окуляри. Розкажіть, Ірина, про вашу діяльність. Ви займаєтесь три де дизайном.
три Д візуалізація інтер'єру. Е, Як сказати,
Цей день ви не забудете ніколи.
Давайте зробимо фоточку. Тримайте за руку, я
Жанна, дивись сюди. Ой.
Два рази в рік дерева не цвітуть. На жаль, природу ми змінить не зможем. На жаль, роки летять, а не йдуть. Лиш мудрість, як багатство, вони множать. Два рази в рік дерева не цвітуть, і двічі час повернення немає, так і у нас один життєвий путь. Пройти його достойно треба, знаєм. Не жалій тих років, що пішли вдалечінь, як лелеки у небо злетіли. Зупинись, посміхнись і думками вернись в ті роки, що вернуть би хотіли. Зупинись, озирнись і цінуй те, що є, хоч багато чого ми втрачаєм. Ти цінуй кожен день, цінуй щастя своє і тепло, хай в душі не згасає. Два рази в рік дерева не цвітуть, не можна друзів кожен рік міняти, бо тільки той, з ким пройшов ти путь, надійним другом може називатись. Два рази в рік плодів з дерев не взять, і це змінить нікому не удасться. Так і життя потрібно цінувати, бо бачить сонце і небо – це вже щастя.
Доброго дня, мене звати Софія, і я із міста Бахмут. Зараз я проживаю у місті Житомирі, і завдяки сучасному формату та фонду громади Житомира сьогодні я змогла отримати нарешті свою мрію, потримати її в руках. Це фотоапарат, це не просто фотоапарат, тут цілий набір, завдяки якому я зможу займатися своєю улюбленою справою. Я власниця маленької вінтажної костюмерної і тепер зможу ще і надавати фотопослуги для наших містянок, житомирянок. Запрошую всіх <laughs> до себе. Дякую, дякую, дуже велике спасибі за те, що я змогла отримати свою мрію.
І ще, можливо, про враження під час написання бізнес-плану чи захисту, як себе почувала?
Завдяки тому, що в нас перед тим, як ми писали бізнес-план, було навчання, воно було досить плідним. Все необхідне нам розповіли, як треба з-, запис-, ну, написати бізнес-план, як його презентувати. Завдяки цьому ми всі змогли достойно себе представити і, ну, більшість дівчат отримали кошти на втілення своєї мрії.
А про особисте, можливо, там переживання якісь чи щось таке, чи було?
А, Я можу сказати, що хвилювання в мене не було. Ну, може, тому що я е, людина, яка звикла до публіки, а можливо, через те, що була дуже дружня обстановка, і навіть зараз ми з дівчатами підтримуємо ну, зв'язки, стосунки, скажімо так, ми товаришуємо. Е, Усі вболівали одна за одну, підтримували, і так само завдяки колективу е, фонду громади Житомира, який <laughs> дуже дружньо до нас поставився. Тому, ну, хвилювання я не відчувала. Навпаки, тільки радісні емоції і тільки щастя. Сьогодні, напевно, навіть, ну, такий особливий день для мене, майже як день народження.
Клас, все, супер.
Дуже багато дівчат, всі різнопланові, там дизайнери одягу, дизайнери я розписували кишені джинсів. Вона дуже класний викладач. Я з нею вже буду співпрацювати і машинку хочу спробувати. Ми вже з нею домовились.
Але я бачу, що у вас розписані ще й нігті, то ви точно скоро підете на аерограф, щоб попробувати, щоб вони були.
Да. І
От щоб привела там Ліля, з, там можна розмалювати і зробити якийсь той же самий одяг, ну, такий, знаєте, спільно, як проміжний результат. А що у вас, а що у вас, а чи щось вдається? На фотосесію, ну, я не знаю, в Коростишів, якщо у когось є там якісь тварини, то у Інни принтер, ноутбук, ем, фотоапарати, там різне обладнання для, там, для здійснення фотосесій. А в цілому ще закуплено аерогриль, ще закуплено обладнання для виготовлення значків. Тобто у нас дуже цікаві креативні учасниці, і це дає змогу розуміти, що вони матимуть можливість також заробляти собі додаткові доходи.
Дякую.